Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу прості люди безстрашно опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали.
Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями, зупиняли автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли.
Слава нашим героям Небесної Сотні! Слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповітних.
Всі, що пасивно дивилися збоку, не ступили у напрямок кулі ні кроку. Гідні будьте дарунку, що вам дарували, гідні тих, що життя за правду поклали.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава!